На Дерибасівській вже встановлено двадцятиметрову новорічну красуню. Монтажникам лишилося тільки завершити її оформлення. Цьогоріч головний новорічний атрибут міста буде прикрашено елементами українського орнаменту та синьо-жовтою стрічкою. Традиційно верхівку ялинки увінчає різдвяна зірка. Всі роботи зі встановлення головної новорічної ялинки виконуються за рахунок підприємців Одеси.
Головна ялинка міста – це дуже важливо сьогодні для дітей, для духа свята в місті. І вона буде встановлюватися за позабюджетні кошти. Це буде український орнамент, це буде українська символіка. І також будуть встановлюватись ті фігури, які сьогодні є на балансі міської ради. З силами Одеськміськсвітла буде встановлено так, такі фотозони для того, щоб одесити могли підійти та зробити прекрасні новорічні фотографії.
Підготовку до новорічних свят розпочали ще у листопаді, коли в одеських закладах освіти та культури почала діяти благодійна акція «Тепла хвиля» на підтримку наших захисників.
Це і кава з освітою, на якій ми збираємо кошти зараз для придбання човнів і моторів для нашої Херсонщини. Це смаколики, які збираються, і вже незабаром Одеса побачить свої ж подарунки. Вони настільки дбайливо спаковані, підписані до Нового року, щоб хлопці могли відсвяткувати це свято разом з нами. Це листи, малюнки, це побажання і, звичайно, смаколики, якими ми будемо пригощати поранених у тих лікарських установах, де вони є.
Яким би складним не був час, святу бути. Скоро кожен бажаючий зможе відвідати справжню резиденцію Святого Миколая, яка буде розташована в Одеському палаці дитячої та юнацької творчості «Біла акація».
В цій резиденції протягом всього грудня діти з батьками, які цього забажають, зможуть залишити свій лист з побажаннями і сподіватися на те, що вони неодмінно втіляться.
Окрім того, творчі майстерні на базах одеських шкіл активно готуються до Нового року і виготовляють святкові іграшки, якими буде прикрашено міський сад.
Вже, мабуть, для міста є традиційним під час Великодня бачити великоднє дерево, де є писанки, крашенки, які, ми, які виготовляють наші діти. Так от і новорічні прикраси також дуже красиві. Повірте, коли ми їх бачимо, навіть не скажеш, що це виготовлено дітьми і їхніми педагогами. Вони також прикрасять живі ялинки, які є у міському саду.
Після новорічних свят кожен бажаючий зможе забрати ці прикраси собі додому в якості сувеніру. Жителі Одеси кажуть, що новорічного настрою зараз поки що немає, і, можливо, ялинка, яку встановлюють на Дерибасівській, зможе повернути людям відчуття свята.
Ну, знаете, все-таки какое настроение поднимается праздничное, все-таки елка неплохая.
Новорічного настрою нема. <laughs> А насчет ялинки, не знаю, що ти скажеш.
Мабуть, треба.
Для новогоднього настрою якраз.
Ну, так, пятьдесят на пятьдесят.
В начале, в ноябре было, сейчас нет.
Якби є, але не дуже. Хотілося б перемоги б скоріше, щоб все закінчилося, а потім вже святкувати.
На питання, чи будуть встановлювати новорічну ялинку в себе вдома, одесити також мають різні відповіді.
Мабуть, ні, тому що в мене є кіт. <laughs> Тому це не дуже непрактично.
Мабуть, ні теж. Не знаю, не, не хочу.
Да, ну, у меня искусственная елка, но очень красивая, с игрушками для настроения. Нет, ну еще рано. Уже ближе к Рождеству.
Але всі сподіваються, що новорічне диво все ж таки існує, а головне бажання, загадане в новорічну ніч, буде здійснено. Сьогодні українці просять Святого Миколая лише одне – якнайшвидшої перемоги, а ті, кого гостинно прийняла Одеса, бажають повернутися додому.
Дуже хочеться перемоги, щоб всі окуповані території звільнили, тому що наш дім знаходиться в Херсоні і дуже хочеться додому. Дуже.